Всім привіт! Сьогодні тринадцяте червня і ми у місті Дніпро.
Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Перш за все, хочу вам щиро подякувати, що в такий складний час приділили нам е, час і знайшли можливість з нами поспілкуватися. Нашим глядачам надзвичайно цікаво, як і мені, дізнатися про ваш шлях в насіннєвому бізнесі. Коли і де був відкритий перший магазин, чим взагалі займалися?
Лариса Олександрівна починала цей бізнес, і вона е, першу закупівлю насіння зробила шістнадцятого жовтня дев'яносто шостого року. Ну, я там трохи допомагав ще раніше, але вже так офіційно оформився в дев'яносто восьмому році, трохи попрацював та пішов на інше напрям. У двотисячному році я повернувся вже кінцево, і з двотисячного року я тут працюю вже без, без перерв яких, якихось. Починали чисто з насіння, було компанія Ковел, яка представляла Нунемс насіння. Потім додавались засоби захисту. Бейо була другою у нас компанією, з якою ми починали ще, мабуть, дев'яносто сьомий рік це був. Це була капуста Парел, там Амтрак, по-моєму, Амур тоді вже був, може, може я щось вже забув. У дві тисячі першому році ми почали торгувати крапельним зрошенням, причому не просто там щось торгувати, а і проєктувати, і шеф-монтаж робити на великих вже полях. І до десь до десятого року ми вже так набили тут по області дуже велику площу, там більше тисячі гектарів було, які ми обслуговували. Потихеньку, потихеньку, так, три магазини було е, роздрібних по місту. В одному місці все, і офіс, і магазин. На, ну, <laughs> можливо.
Це такий європейський підхід до ведення бізнесу.
Тоді ми ще цього не знали, бо був час, коли ми продавали і велику техніку, там сівалки великі, садопосадочні машини. Фірма вже не молода, і працівники у нас теж йде така зміна поколінь зараз. Багато у нас, у нас просто працівники від нас йдуть на пенсію. От так от працюють двадцять, там двадцять п'ять років, хто вже працює. Тобто от такі у нас, якби не скажу, що у нас великі якісь зарплати, але якось так от така якась атмосфера у нас не, не дуже напряжна, тому у нас люди залишаються і працюють роками, навіть десятиріччями. Зараз ми торгуємо, ну, якби У нас основні це насіння, яке займає майже сімдесят відсотків від общого обороту фірми. Десь десять-дванадцять відсотків це краплинне зрошення, там добрива професійне, ну, засоби захисту, насіння квітів професійне, а також аматорське насіння, яке ми, у нас своя є лінейка якби, виробництва, тобто під власною маркою.
Власна фасовка у вас.
Так, так. І, ну, і ті, хто торгує, якби, там, наші постачальники, які київські, там, інші фірми. От в цьому році от така картина, що у нас дуже знизились продажі крапельного зрошення, бо тут всі, всі, хто працював по Херсону, по півдню України, вони перебрались сюди, бо зараз у нас центр овочівництва пере-, так, перебазирується до нашої області, і за, за цим йдуть всі, якби, хто в цьому бізнесі, хто зв'язаний з цим бізнесом.
Цікаво дізнатися, які гібриди селекції бейо користуються найбільшим попитом у вашому регіоні.
Каскад, ну, якого немає. От, в цьому році Бейо дуже у нас так впав оборот, бо не було каскаду моркви. Каскад всі хочуть, каскад, всі хочуть крупну фракцію, всі хочуть його вже на, навесні придбати, а не в вересні. От, ну це таке. От, каскад, цибулі, ну цибулі зараз у нас теж ринок цибулі дуже змінився, змінився, а, бо у нас бейовські цибулі завжди були першими. Но зараз, як прийшли фермери з півдня, вони прийшли, багато людей, які працювали на півдні, вони зараз прийшли або самі тут щось пробують розвиватись, або прийшли на, на якісь там до крупних виробників. Тому зараз трошки по цибулі у нас змінилось. По бею трошки втратив лідерство своє. Ну, зато по огірку, по огірку то Амур, Артист.
Незмінні лідери.
Да, вони. Ну, у нас навіть там продаються такі ще динозаври, як там Атлантис, ну, Атлантис більше, Астерікс менше, но є й такі, це бджолозапильні огірки. Вот. Ну, є там свій клієнт на томати, допустим, той же Полбіг, він по ціні там, ну, то Толстой, який ми вчора бачили. Бейо багата, така велика така низка продуктів, які попитом пользуються. Буряки, Пабло, Водан, це теж хіти у своєму сегменті.
Що в вашій роботі приносить найбільше задоволення?
О, найбільше задоволення приносять, коли, е, ну як сказати, коли є взаєморозуміння з клієнтом, коли клієнт тобі благодарен за щось, е, а ти йому благодарен за те, що він з тобою співпрацює, бо ну, ринок, ринок змінюється, і ми якби часть клієнтів ми тіряємо, які, які з нами співпрацювали дуже давно. Але от іменно як коли приходять і кажуть, дякуємо вам, що ви нам підказали щось, чи ви нам щось там посовітували, чи ви нам щось там порадили, по...
Чимось допомогли?
да, допомогли, це радує навіть більше, ніж обсяг виручки. <laughs> Іноді. Хоча без, без грошей теж нічого не вийде.
В багатьох насіннєвих компаній зараз є інтернет-магазин. Чи є він у вас?
Є у нас, ми його так, якби ми його не особливо розкручували на промі, і є свій власний магазин агровіта крапка орг крапка ю а сайт. Ми розкручували їх так, якби постільки, поскільки, тобто якби було доповненням. Но от вони нас дуже виручили в період ковіду, коли був у двадцятому році, і от в останні періоди наш інтернет-магазин у двадцять другому році він так стрільнув, що ну, ми працювали двадцять четвертого лютого, а от, і двадцять, где-то двадцять сьомого, двадцять шостого лютого у нас пішли інтернет-замовлення зі всієї України. Причому з тих, з тих міст, куди ми ніколи вообще взагалі не доставали, там Закарпаття, там Рівненська, там Волинська область. І дуже много, багато людей дзвонило, бо чомусь ніхто не працював, нікому не можемо, могли дотелефонуватись. А у нас мало того, що ми були на місці, у нас ще й товар був. От ми закупились, багато закупились після Нового року, у нас був товар, ми працювали, якби, несмотря на те, що у нас тут якби пів фірми не було по різним причинам. Цей період ми пройшли так, по інтернет-магазину дуже непогано, і він нас виручив. Ну, це нам, трохи нам надало клієнтів з інших регіонів, вони то побоювались, сказали, що ви щось там не те, ні у кого нема там условного там агресора, а у вас є там двох різних фракцій. Так, як таке може бути? <laughs> У нас, да, ну, у нас було, так, так реально було.
Підозріло спочатку ставилися, так?
І якби Дивувало те, що ринок так, не ринок, а покупець так якби сприйняв оці всі, все це, що происходило, а що ніхто там не прятався, а вони наоборот шукали насіння. Тобто наші люди якби <laughs> незламні. Да?
Так, мабуть, так і є.
Да, у меня есть фото, фото в Фейсбуці там шістнадцятого лютого, це ж якраз нам пророчили на шістнадцяте лютого, що, що почнеться війна. У нас тут черга до дверей стоїть в магазині, там просто ну, ну, в офіс зайти неможливо. Я кажу, там, ну так, трошки тоді шуткували, що, мов, на, яка війна, там у нас, у нас посівна.
Так, українці незмінні.
Да, да. От. І так народ потихонечку, потихонечку пішов, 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 пішов. І у нас і березень, і квітень були дуже такі активні.
Де більше продаєте? В стаціонарному магазині чи в інтернет-магазині?
Ну, стаціонарному. Ми, ми не, я ж кажу, ми не робимо там накруток якісь там, там на, я там дивлюсь на промі, там є такі там невеличкі магазини, я їх знаю, вони у нас там частково беруть товар, там, от, і у них там три тисячі сімсот отзывов, а у нас там їх п'ятдесят сім, допустим. От, но, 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 но у нас, да, ми нічого там, ні одного отзыва самі собі не написали і не, не, не збираємось цього робити.
п'ятдесят сім, але всі сто відсотків.
Тобто у нас там низький рейтинг, нам все время пром там пише якісь там письма там такі, що у вас низький рейтинг, ми вас викинемо. Ну, я не знаю, що воно таке там, ну, якби, як, як у тих фірм високий рейтинг, бо як коли не зателефонуєш там, а у нас того немає, а чого воно на промі є? Ну, на промі у нас все є. Ми якби чистим, там, слідкуємо за цим, але у нас все, все рівно щось там вилазить, що хтось щось відмовляється, хтось щось, ете, ну, не знаю, що воно таке, ну, якби у нас е, десь е, по інтернету продається не більше десяти відсотків товару. Е, в основному це опт, це фермери. Великі, велике господарство у нас беруть, ми співпрацюємо з, з багатьма великими господарствами, і з кожним рік, роком це якби складніше і складніше, бо всі постачальники хочуть самі виходити на ці господарства, їх всі знають тут в Україні, то есть вони у нашій області, там їх багато дуже так присутні, і тому там приїжджаєш туди, а там вже сидить там шість твоїх постачальників в черзі, чекає зустрічі.
Тому, ну, ми, ми знаходимо з ними якусь спільну мову. От, середній фермер теж багато у нас, а от дрібний фермер, він, ну, багато хто пішов до інтернету. Хоча й середній теж там є. Ну, от зараз я дивлюсь, от останні два роки ті, хто були в інтернеті, вони повертаються трохи. Тобто вони пошукали, пошукали, да, я, я розумію, що там сидіти там на сайті і шукати з тридцяти постачальників, хто дасть там на дві копійки нижче ціну, це іноді буває цікаво, але не завжди працює такий підход. Ну, зараз я дивлюсь, що багато хто повертається. Тобто люди там, ну, зараз же ж, опять же, є такі у нас місця, якби сили такі на карті, де, де е, все овочівництво там без зосереджено, да, як два із них зараз вони так під обстрілами, це Нікополь та Покровський район нашої області, а у нас осталось, що там Петріковка, Аули, да, ну, трошки там Магдаліновка, Царичанка. Тобто там у всіх є свої представництва, там свої дилери, там вже сидять і якби вони трошки нам розмивають. Ну, розумієте, ми в центрі великого міста знаходимося, тобто не, не всім зручно, допустимо, їхати. Тобто у нас нема такого, що от зосереджено там, якби там, условне там село, да, от вони тут всі з села беруть в цьому місті.
Мгм.
У нас там село, там село, а от з одного краю міста до другого, до іншого краю міста це тридцять кілометрів. Тобто так не наїздишся. Тобто <laughs> це, це трошки розмиває теж наше, нашу маркетингову роботу, маркетингу.
От якраз хотіла запитати, чи потрібна Агровіті реклама, чи...
Взагалі, ну, реклама всім потрібна, тобто, якщо це <laughs> добра реклама. Ну, ми не робимо ставки на це. Тобто, ми вже, ну, коли ти відкриваєшся, коли ти починаєш бізнес, да, тобі ніхто не знає, бо нас, нас вже так, ото мені кум сказав, мені там бабка сказала, мені хтось ще сказав. Тобто, ми реклама, да, у нас сайт працює, інтернет-магазин працює, тобто, ну, взагалі-то на рекламу ми ставку не робимо зараз. Ми, у нас своя була реклама, якби ми проводили, кстати, першими в регіональний день поля проводила іменно Агровіта. Це був дві тисячі третій рік. На другий рік туди приїхало двісті п'ятдесят чоловік.
Ну, це велика кількість.
От, да, ми возили самі своїх фермерів, там Херсонську область, нанімали два великих автобуса і везли людей там з Дніпра, з Нікополя туди. Тобто возили по семінарам, ми проводили здесь теж, теж було перше таке, от, такий заклад, я ніколи його не бачив. Це була «Агровіта і партнери». Це було от в Річпорті, звічі проводили. Це ми збирали всіх постачальників своїх основних і всіх основних покупців в одному місті. І якби у всіх була можливість висказати в очі друг другу все, що у них наболіло, тобто вони, постачальники, там могли щось там запропонувати, фермери могли їм щось своє відповісти, що у них там, що вони вирощували, що у них там, якби, як, що, що було добре, що не дуже добре. Ну, а потім нам якби сказали, що дякуємо вам, ви нас всіх, всіх наших, всіх своїх покупців ви здали. Тобто тепер у них всіх є телефони, вони можуть самі спілкуватись друг з другом, ви їм вже не стільки потрібні. Ну, це таке, це буває, це ми повинні розуміти, що да, посередник живе одну зділку, да, ну, ми не хочемо бути посередниками, тобто ми хочемо бути партнерами, так, там, може, партнерами, може, якимись друзями даже. Ну, було так, що да, у нас були такі, вже такі родинні стосунки з декількома <laughs> фермерами. Ну,
Мені завжди цікаво, думаю, нашим глядачам теж дізнатися, хто ви за освітою.
за освітою я закінчив наш металургійний інститут, металургійну академію вже вона була.
По професії працювали?
От. Я ж на, на виробництві, я ж казав, що в двотисячному році я вернувся з виробництва, я два роки пропрацював конструктором, інженером на виробництві.
Сфери, звичайно, кардинально різні.
Сфера кардинальна. Ну, я йшов на краплинне зрошення спочатку, то володів цим питанням, а якби потім вже воно якось само там, вже почали там, ну, приїжджаєш на поле, там якісь там задвижку якусь подивитися, тобі кажуть, що тут за плямка на рослинки. Якось треба було щось відповідати. Так. Ну, я не, не кажу, що я там агроном якийсь, звісно, ні. От я якби всіх питаюсь там щось у когось там поцупити Спитати там, щось, щось запитати когось там вместо, замість себе там підсунути, щоб він... Ну, ну взагалі-то, да, вже, вже щось там вже за двадцять років можна було там на, на, навчитися.
Розкажіть, чи є у вас, можливо, присадибна ділянка?
Ні, оцього не було. Було це, у мене у жінки там сорок сотів городу було, ну, дякувати Богу, вже всі, бо після того, як тут напрацюєшся, вже ні на які овочі дивитись не хочеться. У нас у агрономів є, у всіх майже є свої ділянки. Я до цього, да, ну, мене, я така дитя асфальту, от, <laughs> і це. Ну, хоча, я ж кажу, приходиться їздити по полям, ну, сам я, мені вистачає того, що я тут бачу.
Андрію, дуже дякую вам за вашу щирість, за те, що так поспілкувалися зі мною. Мені було дуже приємно з вами. Від імені компанії «Бейо» е, хочу побажати вашому магазину процвітання, вдячних клієнтів і хай все складається тільки якнайкраще.
Дякую. Дякую за побажання і вам також всіляких успіхів та злагоди та перемоги.
Перемоги нам усім!
<laughs> Да, перемоги, перемоги, перемоги. Це, це треба.